Обов'язково слухайте до кінця з вірою сильним молитвою Богородиця покрий від усякого зла ворогів бід і виконай всі ваші прохання на благо. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе, як до спасительного притулку для всіх скорботних, підношу своє серце в смиренні і покаянні. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, ти, що своєю чистотою і благодаттю перемогла всі спокуси світу, почуй мій плач, бо я грішний і недостойний, прости мені всі мої провини, особливо ті, що ранять серце Твого Сина, нашого Спасителя. О Царице Небесна, що не залишаєш нас у наших стражданнях, нахили своє милосердне вухо до мене, слуги Твого, що благає про спасіння. Молю Тебе, очисти мою душу від гріха, омивай світлом Твоєї благодаті, щоб я, як заблукана вівця, повернувся до Господа. Молю, розірви кайдани, що тримають мене в неволі гріха, бо Ти є світло, що вказує шлях до вічної праведності. О Марія, Ти мати милосердя, що заступається за всіх, навіть за найбільших грішників. Покажи мені шлях до Господа в істинному покаянні, щоб моє серце палало любов'ю і благовінням. Підніми мене з цієї темряви, направ мене до вічного світла, бо я потребую Твоєї допомоги керівництва, щоб не заблукати на дорозі спасіння. Ти є царицею всього творіння, небесна заступнице, згадай мене в молитвах своїх, Ти, що всім скорботним подаєш утіху, допоможи мені в часі випробувань і слабкостей, дай мені силу перемогти свої недоліки хвороби, щоб я зміг служити Господу і радіти в благодаті Його. О Мати Божа, піднеси мене своїми молитвами до престолу Всевишнього, щоб я зміг знайти мир для душі моєї. Зміцни мене у вірі, щоб я ніколи не відвернувся від Бога, бо тільки в ньому є вічне спасіння. Навчи мене щиро любити Його, як ти любиш, за всією глибиною і чистотою свого святого серця. Марія, ти зірка надії для тих, хто йде в темряві, прославляю тебе і звеличую, бо через Твоє заступництво стаємо спадкоємцями Царства Небесного. Прославляю Твою святість, бо Ти праведна перед Богом, і Його найдорожча. Благословена будь, о Царице неба й землі, що своєю материнською любов'ю огортаєш усіх, хто шукає спасіння. Молю тебе, о пречиста мати, будь завжди поруч зі мною, підтримуй мене в годинах спокуси випробувань, не дозволь мені впасти у відчай, коли зневіра тяжіє над моїм серцем. О Марія, яви свою милість і охорони мене, слугу свого, від усіх небезпек, видимих і невидимих. Прославляю тебе, Марія, як матір любові і благодаті, що в твоєму святому серці вмістила любов до всього світу. Нехай буде благословене Твоє ім'я на віки віків, бо ти найсвятіша серед усіх святих. Віддаю тобі всю славу і честь, бо через тебе пізнаємо милосердя Божої любові. Смирений і вдячний молю тебе, о Мати Божа, прийми мої молитви і даруй мені мир, який тільки Твоя заступницька любов може принести. Амінь.
О, Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, Мати Спасителя нашого Ісуса Христа, милостиво нахили своє всеблаге вухо до моління нашого, візьми нас під покров свого святого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе прибігаємо в час скорботи і нужди, у хвилини спокуси напасти, у години нападів від злих ворогів, видимих і невидимих. Ти є нездоланною заступницею, досконалою оборонницею для всіх, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Молимо Тебе, Владичице, розвій хмари печалі нашої, зітри сльози скорботи у морі бурі, які вороги наші зводять проти нас. О, Мати милосердна, заступися за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим, і визволи нас від зла, що оточує душі й тіла наші. Візьми під покров свій нас, недостойних слуг Твоїх, захисти нас від підступів лукавого, від спокус ворожих і від усіх видимих і невидимих небезпек, охорони нас від злоби людської, від підступів ворогів, від заздрості і наклепів, від всякої неправди і зради, подай мир і спокій душам нашим, щоб ми, прославляючи Тебе, з подякою і любов'ю перебували в праведності і надії на спасіння. Прийми цю молитву, Мати життя, і визволи нас від усякої біди і скорботи, нехай благодать Твоя зійде на нас і захистить нас від усякого зла, від ворогів і злоби, від війни і розбрату, нехай сила Твого заступництва охороняє наші домівки, наші родини і нашу землю, щоб з вірою і миром ми могли йти дорогою спасіння. О, преблагословенна Владичице Богородице, надії, заступниця всіх вірних, не покинь нас у години випробувань і не залишай нас у час скорботи. Будь нашою небесною матір'ю і провідницею до Царства Небесного, приведи нас до Сина Твого і Бога нашого, щоб ми з усіма святими славили Тебе і віддавали хвалу Пресвятій Трійці на віки віків. Амінь. О, Пресвята і пренепорочна Діва, Владичиця наша Богородице, заступниця християн і покрови наш непохитний, до Тебе нині молитовно звертаємося з серцем смиренним і з вірою непохитною, бо Ти є наше заступництво, захист і прибіжище в годину скорботи та напастей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх з висоти небесної слави Твоєї, як мати милосердна і благосердна заступниця всіх, хто до Тебе прибігає, простягни свої пречисті руки до Сина Твого і Бога нашого Господа Ісуса Христа, і вимоли у Нього прощення гріхів наших і милість Його безмежну, бо ми знемагаємо під тягарем провин своїх. О, заступниця всього роду християнського, Ти є радість усіх засмучених і надія зневірених, не залиш нас у цей день і час випробувань, але яви нам свою милість, як завжди являла тим, хто з вірою і любов'ю до Тебе звертався. О, Владичице Небесна, Ти є зірка, що світишся на шляху до Царства Небесного, просвіти наші серця, щоб ми не ходили у темряві гріха, але завжди прагнули світла праведності і чистоти. Даруй нам розуміння волі Божої, щоб у всіх наших ділах Ми прославляли ім'я Сина Твого і Господа нашого. Мати милосердя, Ти, що ніколи не відвертала свої ласки від тих, хто взивав до Тебе, почуй нині молитву нашу, вбережи нас від біди напасти, від ворогів, видимих і невидимих, від злих помислів і спокус гріховних, покрий нас своїм пречистим омофором, щоб під Твоїм покровом ми завжди знаходили захист і мир. О, пречиста Діва Марія, Ти оселя Святого Духа, вибрана скинія Божа, моли за нас, щоб ми стали достойними храмами Духа Святого, чистими серцем і душею, щоб жили ми у вірі істині і братолюбстві, у мирі смиренні. Благай Господа нашого, щоб Він дарував нам сили боротися з покусами цього світу і шукати лише те, що вічне і божественне. О небесна Царице, Вседержительнице і Мати Спасителя нашого, веди нас дорогою спасіння і подай нам благодать Божу, щоб під час останнього випробування ми не похитнулися у вірі, але з упованням і надією звернулися до Тебе і до Сина Твого. Прийми наші молитви і приведи нас до осель небесних, де разом з ангелами і всіма святими будемо прославляти Тебе, пречисту Богородицю, на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері Божі, що принесла світу Спасителя, припадаємо з вірою і любов'ю, просячи Тебе, пречиста, молитовно, покрити нас від усякого зла і дарувати нам благодать, бути вірними Твоєму Синові. Прийми наші моління і зітхання і віддай їх на славу Господа, співаючи. Радуйся, невісто, неневісне. Ангели, архангели з трепетом славлять Тебе, владичице, за те, що через Тебе відкрито шлях до спасіння людського. Ми ж недостойні з покаянним серцем і надією на Твоє милосердя просимо Тебе. Радуйся, чиста Мати Божа, радуйся, кивоте завіту нового, радуйся, що народила нам Спасителя, радуйся, що втілила життя вічне, радуйся, що принесла людям світло істини, радуйся, бо через Тебе слово стало плоттю, радуйся, невісто, неневісне, ми ще й недостойними молимося до Тебе, о пречиста Богородице, за Твоє заступництво перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам прощення гріхів і спасіння душ наших, тому радісно взиваємо Алілуя. Мудрість невимовна, що явлена була в Тобі, Богородице, перевищує всяке розуміння людське, бо через Тебе прийшло до нас вічне Слово Боже, і ми, удостоєні цієї благодаті, прославляємо Тебе піснями. Радуйся, Пресвята Діво, що подаєш благодать. Радуйся, небесна драбина, якою зійшов до нас Христос. Радуйся, що від Бога принесла нам благодать Святого Духа. Радуйся, що ведеш нас до миру і спасіння. Радуйся, що відкриваєш нам шлях до вічного життя. Радуйся, що захищаєш нас від згуби ворожої. Радуйся, невіста, неневісна. Сила Божа явлена через Тебе, Богородице, даруй нам надію, зміцнюй наші душі. На шляху до спасіння через Тебе ми отримали живого Бога в тілі, тому з вірою і любов'ю співаємо Алілуя. О, Пресвята Діво, ти двері до вічної радості, через які Спаситель увійшов у світ і визволив людство з рабства гріха.
Ми ж визволені Тобою звертаємось до Тебе з вдячністю. Радуйся, невіста непорочна, радуйся, Матір Божої любові, радуйся, що відчинила нам двері спасіння, радуйся, що народила світло істини, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, що несеш нам мир і злагоду, радуйся, невісто, неневісне. Земля і небо радіють, прославляючи Тебе, пречиста Діво, бо через Тебе Господь дарував нам спасіння і надію на життя вічне, тому з радісними серцями співаємо Богові Алілуя. Ти є надією, заступницею для всіх, хто звертається до Тебе з вірою. О Пресвята Богородице, бо через Твою молитву ми отримуємо милість від Господа, і тому з надією на Твоє заступництво співаємо. Радуйся, стовпе вогняний, що веде до спасіння, радуйся, покрови від усякого зла, радуйся, що нас захищаєш від спокус, радуйся, що кріпиш наші серця у вірі, радуйся, що даруєш нам благодать покаяння, радуйся, що провадиш нас до вічного спасіння, радуйся, невіста, неневісне, ти є світлом для душ наших, о пречиста Діво, бо через тебе дароване нам світло Христове, що осяє темряву гріха. Веди нас, Владичице, шляхом правди і вічного життя, і ми співатимемо Богові Алілуя. О Пресвята Богородице, ти завжди стоїш на сторожі спасіння людського роду, ти є тихою пристанню для тих, хто шукає розради й захисту, тому звертаємося до тебе з такими словами. Радуйся, захисти в морі житейському, радуйся кораблю, що веде до спасіння, радуйся, бо ведеш нас до тихої пристані, радуйся, що розвієш бурю гріховну, радуйся, бо ти є надія в спокусах, радуйся, що укріпляєш нас у вірі й благочесті, радуйся, невіста, неневісне. Твоїм заступництвом, Богородице, ми отримаємо благодать, милість від Господа. Ти є зіркою, що вказує шлях до спасіння, тому смиренно молимося до Тебе і просимо, допоможи нам досягти вічного життя, співаючи Алілуя. Ти є матір'ю милості, джерелом любові Божої, що ніколи не вичерпується, просимо Тебе, пречиста, завжди бути з нами в житейських випробуваннях і скорботах, даруючи нам розраду і підтримку. Радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, покрови для тих, хто знемагає, радуйся, бо ти зціляєш рани душевні тілесні, радуйся, що провадиш до миру Христового, радуйся, що втишаєш скорботи й печалі, радуйся, що даруєш надію безнадійним, радуйся, невісто, неневісне, Пресвята Діво, ти дарувала нам найбільший дар Твого Сина і Спасителя світу, тому всі вірні з глибокою вдячністю звертаються до Тебе, прославляючи Тебе як матір Бога вічного і співаючи Алілуя. Ти, Богородице, є непохитною стіною для вірних і щитом проти ворогів духовних, Ти охороняєш нас від гріховної згуби і провадиш шляхом праведності, тому звертаємося до Тебе з любов'ю. Радуйся, стовпе небесної істини, радуйся, щите, що захищає нас від стріл ворожих, Радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом спасіння, радуйся, бо Ти є нашою надією в боротьбі зі спокусами, радуйся, що зміцнюєш нас у вірі, радуйся, що провадиш нас до миру і радості у Христі, радуйся, невісто, неневісне, ми, що гріхами нашими втрачаємо шлях праведний, звертаємося до Тебе, о Богородице, з молитвою про заступництво і спасіння. Допоможи нам перемогти гріх і спокуси, щоб ми сподобалися вічного життя, співаючи Богові Алілуя. Ти є для нас надійною провідницею всіх життєвих випробуваннях, Богородице, Твоєю благодаттю ми отримуємо духовну силу і перемогу над гріхом, тому з вірою звертаємося до Тебе. Радуйся, що допомагаєш нам у скорботах, радуйся, що захищаєш нас від спокус, радуйся, що даруєш нам розраду у випробуваннях, радуйся, що зцілюєш наші душевні рани, радуйся, що зміцнюєш нашу віру, радуйся, що ведеш нас до вічного життя, радуйся, невіста неневісне, о Пресвята Діво, Ти є нашим захистом і опорою в усіх справах життєвих, Твоїм заступництвом ми отримаємо благословення і силу для духовної боротьби, тому з вірою і надією співаємо Богові Алілуя. Ти, Мати Божа, є джерелом всякої милості і благодаті, бо через Тебе Господь даруй нам свою любов і прощення, тому ми просимо Тебе. Радуйся, сила Божої благодаті, радуйся, скарбниця невичерпної любові, радуйся, що даруєш нам прощення і мир, радуйся, що приводиш нас до джерела спасіння, радуйся, бо Ти є наша дорога до Царства Небесного, радуйся, бо через Тебе ми сподобляємося Божої милості, радуйся, невісто, неневісне, з радістю і вдячністю співаємо Тобі, о Пресвята Богородице, бо через Тебе ми сподобалися бути дітьми Божими, Твоїм заступництвом ми отримуємо благодать Святого Духа і благословення на вічне життя, тому співаємо Богові Алілуя. Ти є пристановищем для всіх, хто шукає спасіння і миру в Господі. Твоєю любов'ю ми знаходимо розраду в скорботах і захист від усіх небезпек, тому звертаємося до Тебе з такими словами. Радуйся, провідниця в бурях житейських, радуйся, що ведеш до пристані спасіння, радуйся, бо Ти є нашим світом у темряві, радуйся, бо Ти розвієш усі спокуси і страхи, радуйся, що нас зміцнюєш у духовній боротьбі, радуйся, що приводиш нас до вічного миру і радості у Христі, радуйся, невісто, невісне, молимося до Тебе, о Пресвята Діво, за Твоє заступництво перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам прощення і спасіння душ наших, сповнені віри і надії, співаємо Тобі, Алілуя.
Ти є джерелом любові і благодаті Божої для всіх, хто до Тебе звертається. Тому ми просимо Тебе, Владичице, заступайся за нас перед Господом, щоб ми були гідними спасіння. Радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, що молишся за наші душі, радуйся, бо Ти нас захищаєш від усякого зла, радуйся, що ведеш нас шляхом праведності, радуйся, бо Ти є надією нашою Господі, радуйся, бо Ти приводиш нас до життя вічного, радуйся, невісто, неневісне, прийми наші молитви, о Пресвята Богородице, і принеси їх до престолу Господнього, допоможи нам у житейських випробуваннях і провадь нас шляхом спасіння, щоб ми сподобалися вічної радості життя з Господом, співаючи Алілуя. О Пресвята Діво, Ти є кораблем спасіння для всіх, хто плаває у морі житейському, провадь нас через хвилі життєвих випробувань до тихої пристані Царства Небесного, щоб ми за радістю співали Тобі. Радуйся, провідниця на шляху до спасіння, радуйся, що ведеш нас до тихої пристані життя вічного, радуйся, бо Ти заспокоїш наші душі у випробуваннях, радуйся, що даруєш нам благодать і мир, радуйся, бо Ти є нашою надією захистом, радуйся, бо Ти ведеш нас до Христа, Спасителя нашого, радуйся, невісто, неневісне, о пречиста Богородице, прийми наші молитви і подячні співи, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, заступайся за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми сподобалися вічної радості у Царстві Небесному, співаємо Тобі, Твоєму Синові, Алілуя. О пречиста Богородице, прийми наші молитви і подячні співи, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, заступайся за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми сподобалися вічної радості у Царстві Небесному, співаємо Тобі і Твоєму Синові, Алілуя. О пречиста Богородице, прийми наші молитви і подячні співи, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, заступайся за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми сподобалися вічної радості у Царстві Небесному, співаємо Тобі і Твоєму Синові, Алілуя. Ангели і архангели з трепетом славлять Тебе, Владичице, за те, що через Тебе відкрито шлях до спасіння людського. Ми ж недостойні з покаянним серцем і надією на Твоє милосердя просимо Тебе. Радуйся, чистая Мати Божа, радуйся, кивоти завіту нового, радуйся, що народила нам Спасителя, радуйся, що втілила життя вічне, радуйся, що принесла людям світло істини, радуйся, бо через Тебе Слово стало плоттю, радуйся, невіста неневісна. Обрані від віків Матері Божій, що принесла світу Спасителя, припадаємо з вірою і любов'ю, просячи Тебе, пречиста, молитовно, покрити нас від усякого зла і дарувати нам благодать, бути вірними Твоєму Синові, прийми наші моління і зітхання і віддай їх на славу Господа, співаючи.
Радуйся, невіста, невісна, о преблагословенна і пречиста Владичиця наша Богородиця, Діва Марія, зі смиренням серця і глибокою вдячністю припадаємо до Тебе і посилаємо подячні пісні співи за всі благодіяння, які Ти невпинно являєш нам недостойним рабам Твоїм. Ти, Мати Спасителя нашого, безперестанно молишся перед престолом Сина Твого і Бога нашого за нас грішних, Ти, як Мати милосердя любові, не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях життєвих, а своїм заступництвом покриваєш нас грішних і немічних від всяких бід і спокус. Прийми нашу смиренну подяку за всі Твої милості і благодіяння, які Ти щедро виливаєш на нас. Не переставай молитися за нас, Владичице, щоб ми під Твоїм покровом завжди перебували в мирі, любові, істині, вірі, сподобалося достойно прожити життя наше в благодаті Господній, сподобалося Царство Небесного, о пречиста і всеславна Богородице, будь завжди нашою покровителькою і заступницею перед Господом, зміцни нас у вірі, дай терпіння і мудрість, щоб ми з Твоєю допомогою перемагали всі життєві спокуси і труднощі, молитвами Твоїми, Владичице. Випроси нам у Господа прощення гріхів наших і даруй нам мир душевний і тілесний, бо Тобою, пречиста Діво, ми маємо надію і захист, і Тобі, як Матері Божій, славу посилаємо за Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородице, Цариця Небесна, заступниця і покровителько всього світу, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибоким смиренням припадаємо до Тебе і з покорою сердець наших просимо Твого милостивого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагословенна Діво, Ти, що принесла у світ Спасителя нашого і з любов'ю прийняла на себе служіння заради спасіння людського роду, не відкинь наших молінь, але милостиво вислухай і даруй нам допомогу та захист. Ти, що була обрана від віків і стала живим храмом Святого Духа, подай нам силу, щоб ми могли подолати всі спокуси цього світу, просвіти наші душі світлом Твого Сина і Бога нашого, щоб ми завжди йшли шляхом правди і виконували волю Божу, моли Твого Сина, щоб Він простив наші гріхи і помилував нас, бо ми немічні і часто падаємо у гріховні спокуси. О, пречиста Мати, Ти є джерелом небесної радості і захисту для всіх вірних у ці дні випробувані скорбот, коли ми звертаємось до Тебе, як до нашої небесної заступниці, даруй нам мир і спокій в душах наших, збережи нас від ворогів, видимих і невидимих, зціли наші немощі, тілесні та духовні, Ти є лікаркою для всіх, хто з вірою прибігає до Тебе, і тому просимо Твого заступництва у наших бідах і скорботах. Ти наша надія і заступниця перед престолом Божим, покрий нас Твоїм святим омофором, захисти нас від усякого зла, від ворожих наклепів і диявольських підступів, випроси для нас у Твого Сина і Бога нашого прощення і милості, щоб ми жили у мирі з ближніми, у любові до Бога і отримали спасіння в житті вічному.
Молимо Тебе, всеблага Владичице, сподоби нас благодаті Твоєї годину смерті нашої, щоб через Твоє заступництво душі наші були прийняті в обителі небесні, де разом зі святими ангелами будемо славити Твого Сина, Господа нашого, Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом навіки. О всемилостива Мати Божа, не залиш нас грішних, без Твого покрову просимо Тебе, захисти нас і наш народ від усякого зла, даруй нам тверду віру, мужність і надію на спасіння. Нехай Твоїм святим заступництвом Господь зішле мир і благословення на наш край, на всю землю. До Тебе, о преблагословенна Мати, з надією і упованням звертаємось, бо знаємо, що Твоя любов до нас безмежна. Не відкинь молитов наших, але прийми їх і допоможи нам у всіх наших потребах. Ти є наша надія, і Твоє заступництво, наша твердиня. Слава Тобі, Пресвята Богородице, і слава Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Мати Божа і Мати наша, до Тебе прибігаю з покаянним серцем і сльозами на очах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми мене недостойного раба Твого і почуй молитву мою, бо Ти є заступницею всіх грішників, які з вірою та любов'ю кличуть до Тебе. О, Мати милосердя, зглянься на мої гріхи й провини, перед Твоєю чистотою і святістю моє серце обтяжене гріхами, а душа моя сповнена темряви. Молю Тебе, очисти мене своїми святими молитвами, бо немає іншої надії, крім Тебе, непорочної Діви. Ти, що прийняла в утробу свою Спасителя світу, випросив в нього прощення, очищення і зцілення від усякої скверни. О, Мати Божа, яка стояла біля хреста Сина Твого, прийми мій плач і покаяння, Ти бачила його муки, Ти страждала разом із ним, допоможи мені нести свій хрест терпінням і смиренням, даруй мені силу протистояти гріху і злому, що оточує мене, нехай любов Твоя огорне мене і навчить смирення, покори й терпіння. О, пречиста Діво, я величаю Тебе і прославляю за безмірну любов Твою до нас грішних. Хто, як не Ти, покриє нас своїм покровом у хвилини скорботи і біди, хто, як не Ти, простягне руку допомоги у час спокуси випробувань. Ти є святилище нашої надії, бо через Тебе ми отримуємо благодать і милість Божу, Ти є джерело незгасимої любові, що наповнює наші серця радістю і спокоєм. О Марія, Мати всіх живих, молюся до Тебе з найглибшою покорою, збережи нас від ворогів, видимих і невидимих, від усякої хвороби і зла, від розпачу і безвір'я, просвіти наші уми і серця, щоб ми жили у вірі, надії та любові, щоб слова наші діла були гідними Твоєї святості. О, Пресвята Богородице, не покинь мене в моїй слабкості, навчи мене жити за заповідями Господніми, допоможи мені завжди звертатися до Бога в молитві, а не в розпачі. Випроси для мене дар покаяння і очищення серця, щоб я зміг віднайти мир і спокій у Господі нашому Ісусі Христі. О Мати Божа, Мати ніжності, співчуття, молися за мене грішного перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя любов наповнить моє серце і приведе мене до спасіння. Я віддаюся під Твій святий покров і прошу, не залишай мене в годину скорботи, будь мені провідницею в житті після смерті, щоб я міг увійти у вічне царство Твого Сина. Прийми, Владичице, цю молитву від мого серця, сповненого надії віри. Ти є заступницею нашою перед Богом, Ти є свята, чиста і безгрішна, і ми грішні надіємося на Твоє милосердя. Хай буде слава Тобі на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.